Ти що, впав?
Що?
Впав?
Ні.
Ой, бляха-муха. Що в тебе такий рюкзак грязний?
Тут катали трошки.
Куди ми їдемо?
Я не знаю. В дєбрі.
<laughs> Та які дєбрі, дивись асфальт. Тепер моти ще й в гімні будуть. Диви. Там гній був розкиданий.
Давай, то на гроші.
<laughs> Каже, Любко, ну його нафіг по такому їхати, а сам їде, переорює то все поле. Ні, ну на резині такий важко, нереально. А зацепу нема зовсім. Що?
А, куди?
Виїжджаємо на нормальну дорогу зараз, ще кілометрів може... Та...
40.
<laughs> Ні, ну ж 7. Їдемо. Газу, газу, газу! <laughs> Дивись, який підйом вже штурмуєш.
Та бо виходу нема.
Здоровенний ставок.
Яка тут глибина. Там дно видно.
<laughs> Стрибай на щуку. Йо-моє, боти знову обкатаєш.
Та вже їх обкатав, що їх обкатав.
Як круто, правда?
Ой, давай тебе познімаю.
Їдем, їдьте вперед.
Що?
Їдьте вперед. Так, що це таке? Якийсь розсадник.
О. Щось там пише. Клонова плантація модрини. Рік закладки 2013. 1703. І останньої цифри не видно. Нічого собі. Серйозно. Майже 300 років тому каменю. Любасик гатить.
Що ти відео знімаєш?
Та хоч треба сказати, куди ми їдемо. Куди ми їдемо?
Я не знаю. В дєбрі.
<laughs> Та які дєбрі, дивись асфальт. Любко вон шашки собі стирає. Ще нормально, нуль. Їдемо на Бережанщину, тут вже починаються гори. Ми їхали полями, трошки лісами, ну лісів не було. Було мокро, сиро. Тепер погода класна. Сонечко вийшло і вже душа радіє. Погнали. Нормально? Ну то давай, що сухо, то валимо.
Та ну нафіг.
Добре їде. Добре, добре, добре. Газу, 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 газу.
Ну там бере трохи. Ой-ой, ой.
Ой, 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 зараз нирне, зараз нирне. Ой, бляха-муха. Все окей? Ти нормально?
Добре, що Віка не бачить.
Блін. Каже, Діма, що ще так не падав. Що в тебе такий рюкзак грязний?
Обкатали трошки. Та нас
Обкатали рюкзак. Що там ще обкатали? Показуй.
срачину
Так.
і шолом.
І шолом.
І камеру.
Йо-моє, то моя прошка. <laughs> Захист спасає дуги. Нічого не поламалось, нічого не тріснуло. В Діми теж нічого не тріснуло. Все нормально. Ну, буває таке. Буває, буває, нічого не зробиш.
Любку байдики б'є.
Любко загоряє там. Він каже, що там в мене резина кросова, мені не цікаво з вами їздити.
Перемога чекнута.
Фух. Після перекусу то щось так во собі. Я посередині їхав, або в колії правій. Посередині нормально. Каже, немає сили. Що, повезеш мене?
Хочеш мене попхати?
<laughs> Ні, давай. Натяжечку, не газуй сильно, щоб бо скине.
Ой. А тепер мені бігти треба.
Ти будеш пробувати?
А там кущі, бля.
Давай, раз, два, три.
Я помаленьку хочу.
Добре, добре, добре. Так, а ми витягуємо Трансальпа. Раз, два, три.
Як зорне поле. Як зорне поле.
Їдеш перший? А я?
Там нормально.
Та я щось очкую.
Знайшли таке гарне місце. Так, головне добре зняти. Ну так досить стрімко тут. Ого, досить стрімко. Досить стрімко.
Що, забило передок?
Да. Палка гнеться. Воно ж само не вилетить звідси. Дивись, яке воно. Можна хату будувати.
Іван зараз робить з ним.